Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд порожніх баночок за липень 2025 року. Викидаю упаковки з крем-мила Fresh Juice. Це в нас було мило з олією камелії та екстрактом маракуї 460 мл. Одну упаковочку ми вже використали, а ще одну упаковку я перелила пляшечки з дозаторами. Класне мило, постійно його купуємо, рекомендую. Також закінчився найкращий засіб для мене. Це міцелярна вода від Garnier. На сьогоднішній день вона найкраща. Рекомендую. Викидаю пляшечку із засобу для зняття лаку від компанії Isana. Засіб гарний. Аромат, звісно, не дуже приємний, але що поробиш? Чому викидаю? Тому що тут в цій пляшечці немає обмежувача і нею незручно користуватись. Тому перелила в іншу пляшечку і цим засобом користуюсь. А засіб дійсно непоганий. Так, тепер Oriflame. Так, у моєї мами закінчився пом'якшувальний лосьйон для інтимної гігієни Feminelle, код 34505. Його вже зняли з виробництва. На жаль, скажу так, це був найкращий засіб від сухості в інтимних зонах. Ще декілька флаконів є, але маємо надію, що його повернуть в каталоги. Класний засіб. Так, далі. Закінчився суп Natural Balance, томат і базилік, код 29694. Класний супчик, але його також зняли з виробництва. Шкода. В запасах в мене більше їх немає, цих супів. Це був останній. Також закінчився комплекс Wellness Pack для жінок, код 38838. Порожня упаковочка. Класний засіб. Рекомендую. Також зараз у використанні мило Beautiful, код 46638. Непогане мило, але повторювати більше не буду. От не мій аромат. Просто і все. Також використала розгладжувальну тканинну маску Love Nature з персиком, код 44281. Її також зняли з виробництва. Непогана маска, але не вау. Звичайна маска. Також закінчився кульковий дезодорант Eclat Homme Sport, код 32497. Претензій ніяких не було, значить хороший.
Також закінчились зволожуючий денний і нічний крем для комбінованої шкіри Optimals Hydra Radiance. Код денного був 42580, нічного 42587. Їх зняли з виробництва. Кремчики були класні, мої улюблені. Порожні баночки. Покажу також. Тут порожня баночка. Використала все до останньої краплі. Заміни поки що не знайшла. Нова лінійка мені не подобається. Так, далі. Використала пробник денного крему Wound Zen Effect, код 45696. Повнорозмір купувати не буду. Не сподобався ні ефект, ні аромат. Далі використала пробник очищувального гелю для обличчя Novage Plus, код 43901. Також повнорозмір купувати не буду. Ефект непоганий, але аромат дуже сильний. І використала пробник легкого мультиактивного денного крему Novage Plus, код 43889. Також дуже сильний аромат. І крем, ну, такий, дуже ріденький, як для мене. Хочеться більш такого насиченішого. Так, тепер у нас залишились помади. Так, закінчилась кремова сяюча помада The One у відтінку неповторний ньюд, код 46607. Так, ось така була помада. Звичайно, нюдова. Непогана помада. Легко наноситься, гарний колір. Непогано, але повторювати не буду. І закінчилась кремова помада Uncolor м'яка кориця, код 46611. Ось такий відтіночок. Теж він такий нюдовий на кожен день. От цю помаду я повторю обов'язково. Вона мені сподобалась навіть більше, ніж помада The One. Ось так буває. Помада в декілька разів дешевша, а краще, ніж помада та, що коштує набагато дорожче. Ось такі були порожні баночки. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного вечора. До побачення!